Зранку слухала один ролик на Ютубі, мільйонерша, вона розповідала про свої 8, ну, типу, звичок, які допомагають утримувати і збільшувати гроші, примножувати. Я обожнюю такий вид контенту, якщо чесно. Сама намагаюся робити це для тих, кому подобаються мої результати і чиї результати подобаються мені. Я дивлюся, тому що мені здається, якщо знати, як мислить ця людина, то ти можеш це повторити. Ти можеш піти схожим шляхом, тому що питання не в інструментах, а от в мисленні, як людина бачить і доходить до результату. І я посиділа, поаналізувала те, що я викладаю, тому що почула думку класну, що ми можемо коригувати, керувати лише тим, що ми можемо порахувати. І я порахувала, скільки в мене рілсів, скільки з них продаючих, скільки з них на просування, скільки з них на лояльність. Виявилося, що на лояльність я знімаю більше, хоча зараз мені потрібні продажі. Коротше, будемо виправляти. От, як ви відноситеся до таких типів контенту? Ділитися з вами.